В'язні, які утримуються в нелюдських чи принижуючих гідність умовах. Позивачі, які багато років чекають на розгляд своїх цивільних справ судами. Батьки, позбавлені права виховувати дітей. Журналісти, які зазнають переслідувань за критику політичних діячів. Ось лише деякі з тих, хто звертається зі скаргами до Європейського суду з прав людини в Страсбурзі. А є ще багато інших. З 1995 року суд розташовується в цьому приміщенні, побудованому за проектом британського архітектора Річарда Роджерса. Його просторий хол зі скляними стінами символізує загальну доступність суду. Ось головна зала судових засідань. На килимі в центрі зображено 12 зірок європейського прапора. Зображення, що спочатку слугувало логотипом Ради Європи, а потім було прийняте і Європейським Союзом як символ солідарності. Саме тут відбуваються публічні слухання суду, який засідає у складі палати з 7 суддів або Великої палати з 17 суддів.
La Cour.
В результаті ґрунтовної реформи з 1 листопада 1998 року розпочав свою діяльність новий суд, який складається з постійно працюючих суддів з майже 50 європейських країн. Судді привносять глибокі знання законодавства та правових систем своїх держав. Вони є повністю незалежними і не представляють жодних національних інтересів.
Je déclare solennellement que j'exercerai mes fonctions de juge avec honneur, indépendance et impartialité et que j'observerai.
As a judge honorably, independently and impartially, and that I will keep secret all deliberations.
Thank you very much.
В 1949 році, коли в пам'яті людей були ще свіжими жахи концтаборів та інші звірства Другої світової війни, було створено Раду Європи, організацію, покликану як тоді, так і сьогодні зберігати мир шляхом забезпечення та захисту прав людини, демократії та верховенства права у всій Європі. Маючи ці завдання на меті, був розроблений перший і найважливіший договір Ради Європи – Європейська конвенція з прав людини. На початку, 4 листопада 1950 року, її підписали 12 країн. У вересні 1953 року конвенція набрала чинності, а в 1959 році з метою забезпечення виконання закріплених у ній зобов'язань було сформовано Європейський суд з прав людини.
Article 2. Everyone's right to life shall be protected by law. No one shall be deprived of his life intentionally, save in the execution
Никто не должен подвергаться ни пыткам, ни бесчеловечному или унижающему достоинство
Toda persona tiene derecho a la libertad y a la
following the
обращению или наказанию.
seguridad.
Nul ne peut être tenu en
Nadie puede ser privado de su
Никто не должен
esclavage ni en
libertad,
содержаться в рабстве.
servitude.
salvo en los casos siguientes con arreglo al
Jedermann hat Anspruch auf freie Meinungsäußerung.
Herkes gerek medeni hak ve yükümlülükleriyle
procedimiento establecido por la ley.
Ingen får fällas till ansvar för någon gärning.
Конвенція гарантує, серед іншого, право на свободу вираження поглядів, свободу совісті та віросповідання, право на свободу та особисту недоторканність, право на повагу до приватного та сімейного життя, на шлюб, на освіту. Найголовніше з усіх цих прав – це право на життя. Судом розглянуто чимало справ щодо зникнень або загибелі людей, затриманих правоохоронними органами чи поміщених у в'язниці, іноді навіть коли таке затримання не було офіційно визнано з боку органів влади. Деякі з таких справ подані проти Росії та стосуються поводження з чеченським населенням. Ще одним основним правом є заборона тортур, нелюдського чи такого, що принижує гідність поводження чи покарання. В 1999 році суд визнав Францію винною в катуванні затриманого поліцією наркодільця Ахмеда Селмуні. Зокрема, було визнано обґрунтованими твердження пана Селмуні про те, що поліцейські мочилися на нього, били його й погрожували паяльною лампою та шприцом. У 1989 році суд вирішив, що екстрадиція Великобританією громадянина Німеччини Єнса Сьорінга до штату Вірджинія у США, де він обвинувачувався у вбивстві батьків своєї подруги, становила би порушення статті 3 Конвенції. Суд встановив, що з огляду на застосування у штаті Вірджинія смертної кари, пан Сьорінг ризикував провести від 6 до 8 років у камері смертників, не знаючи, чи буде він страчений. На думку суду, така можливість сама по собі становила б нелюдське та принижуючи гідність поводження.
Найчастіше до суду скаржаться про порушення права на справедливий судовий розгляд, зокрема щодо часу, протягом якого людині доводиться очікувати на вирішення її справи судами. Ця проблема вельми поширена в Польщі та Італії. До Європейського суду надійшли тисячі таких скарг. Подекуди заявникам доводилося чекати понад 20 років, доки в їхніх справах виносилося остаточне рішення. Багато справ щодо невиконання остаточних судових рішень було подано проти Росії та України. Наприклад, ліквідатору наслідків Чорнобильської катастрофи Анатолію Бурдову довелося багато років чекати виплати російськими органами влади компенсації, присудженої судами за шкоду, спричинену його здоров'ю. Ось уже понад 50 років суд виносить рішення щодо важливих суспільних питань, таких як аборти, евтаназія, особисті обшуки, побутове рабство, право анонімно народжених дітей на інформацію про своє походження, усиновлення дітей гомосексуальними парами, дозвіл носити мусульманську хустину в навчальних закладах, захист журналістських джерел інформації, дискримінація рома, проблеми навколишнього середовища. До прийняття конвенції та численних протоколів до неї людина не мала можливості звернутися зі скаргою про порушення прав людини проти власного уряду до Міжнародного суду. Не могла й жодна держава поскаржитися на те, як уряд іншої держави поводиться з її громадянами. Переважна більшість скарг до суду надходять від людей, а не від держав. Іноді заявники є особами, широко відомими в своїй країні або навіть на міжнародному рівні, як, наприклад, принцеса Кароліна Ганноверська, яка виграла в суді в 2004 році справу проти Німеччини. Суд визнав, що, дозволивши публікації в пресі фотографій заявниці, зроблених папараці без її відома, держава порушила право принцеси на повагу до її приватного життя. Суд розглядає і справи щодо політично складних питань, як, наприклад, стосовно кримінального переслідування тих, кого було визнано винним у розстрілі громадян Східної Німеччини під час їхньої спроби втекти на захід через Берлінський мур. Егон Кренц, голова Державної ради НДР під час зазначених подій, оскаржив законність його засудження за вбивство через такі розстріли. Однак суд одноголосно вирішив, що його права, гарантовані конвенцією, не були порушені.
Одним із аспектів системи конвенції, з яким декому важко змиритися, є те, що закріплені у ній права та свободи гарантуються для всіх, у тому числі для засуджених злочинців. Наприклад, суд постановив, що було порушено право на справедливий судовий розгляд двох десятилітніх британських хлопчиків, які вбили немовля. Зокрема, було встановлено, що вони не мали змоги належним чином брати участь у своєму судовому процесі, який тривав понад 3 тижні у відкритому режимі в суді для дорослих, не пристосованому для потреб таких малолітніх правопорушників. Кількість людей, права яких захищаються системою конвенції, вражає, адже йдеться про близько 800 мільйонів, і це лише населення, що проживає на теренах держав, які ратифікували конвенцію. У просторовому вимірі це 18 часових поясів, що розкинулися від Гренландії до Кіпру, від Португалії до Владивостока на сході Росії. Конвенція захищає також і права неєвропейців, будь то біженці, туристи, будь-хто, кому трапилося опинитися в межах юрисдикції держави-відповідача. Так, наприклад, у 2006 році суд констатував порушення Бельгією конвенції стосовно п'ятилітньої конголезької дівчинки, яку протримали понад 2 місяці в транзитній зоні Брюссельського аеропорту. Слід зазначити, що далеко не всі з тих, хто звертається до суду по допомогу, досягають успіху. Щоденно суд отримує сотні листів та телефонних дзвінків, а також повідомлень по факсу та електронній пошті. Заяви сортуються та направляються до відповідних підрозділів суду. Існує низка критеріїв, яким має відповідати заява. Так, суд може прийняти до розгляду справу лише після того, як заявником було вичерпано всі внутрішні засоби правового захисту. Крім того, заяву слід направити до суду впродовж 6 місяців з дня винесення національними органами остаточного рішення по справі. Заявники повинні довести, що мало місце порушення принаймні одного з їх прав, гарантованих конвенцією, і що відповідальність за це несе одна із держав, які її ратифікували. Події, про які йдеться в заяві, повинні відбутися після того, як відповідна держава ратифікувала конвенцію. Наприклад, у випадку України це означає, що події, які мали місце до 11 вересня 1997 року, не підпадають під дію конвенції. Ухвали щодо прийнятності заяв виносяться суддею одноособово, комітетом з 3 суддів, палатою з 7 суддів або Великою палатою з 17 суддів. Суд виносить рішення по суті лише щодо прийнятних заяв. Він вирішує, чи мало місце порушення конвенції і за необхідності присуджує заявнику справедливу компенсацію.
2. Dit qu'il y a eu violation de l'article 10 de la Convention.
It also decided that the other three applicants were to forfeit their parliamentary office.
Рішення суду мають обов'язкову силу. Відповідна держава зобов'язана виплатити заявнику присуджену грошову компенсацію, а також вжити заходів для вирішення порушених у заяві проблем і попередити їх повторення в майбутньому. Іноді для цього потрібно прийняти новий закон або змінити певну процедуру. За виконанням рішень суду та вжиттям необхідних заходів стежить виконавчий орган Ради Європи – Комітет міністрів, до складу якого входять міністри закордонних справ держав-членів Ради Європи або їх постійні представники. Вони збираються на регулярній основі для обговорення ходу виконання рішень суду. Справи залишаються на порядку денному комітету доки, поки його члени не переконаються, що було вжито всіх заходів для того, щоб подібні проблеми не виникали в майбутньому. Присутність на засіданнях представників усіх держав, що входять до Ради Європи, дає змогу чинити політичний тиск на ті держави, які не квапляться виконувати свої обов'язки. Рішення суду стали причиною численних змін у національному законодавстві. Так, наприклад, вони відкрили можливість для перегляду судових рішень, винесених внаслідок несправедливого провадження, повернення конфіскованого майна власникам чи виплати відповідної компенсації, надання дозволу на проживання тим, кому загрожувала депортація, рівноправності німецьких громадян та іноземців при виплаті допомоги на дитину. Сьогодні суд працює як ніколи продуктивно, однак навантаження на його працівників невпинно зростає, дедалі зростає кількість нових звернень до суду. Багато скарг надходять від держав, які нещодавно приєдналися до конвенції. Збільшується обсяг роботи і завдяки набранню чинності новими протоколами, зокрема про заборону дискримінації та смертної кари. Підвищення ефективності роботи має свої межі. Зрештою, забезпечення якомога скорішого виконання рішень суду та вирішення виявлених проблем у правовій системі та сфері захисту прав людини є завданням урядів, які повинні вживати для цього відповідні заходи на національному рівні. Понад півстоліття суд стоїть на сторожі прав людини в Європі, є совістю континенту. Щоб успішно пропрацювати ще стільки і довше, йому конче потрібна постійна підтримка урядів європейських держав.